Казан повидла та на додачу ще чимало смаколиків. На вихідних іванофранківців кличуть на фестиваль «Станиславівська мармуляда», який пройде на площі Ринок. Ідея свята походить від так званої мармулядової пожежі, що у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році спопелила чверть міста. Її причина банальна. В одному з дворів на нинішній вулиці Шевченка смажили повидло і не догледіли. Вогонь перекинувся на будівлі. Повторити кулінарний подвиг тодішніх містян планують і тепер з костюмами та атмосферою дев'ятнадцятого століття. Щоправда, цього разу організатори обіцяють нічого не спалити.
Зараз плануємо, ну, можливо, півтони, можливо, скільки, щоб начистити триста літрів яблук в казан, який колись ми наповнювали грибною юшкою на святі, яке було Карпатська кулінарна спадщина. Зараз цей казан буде наповнюватися яблуками натхненно, і потім буде ще натхненніше смажитися протягом, ну, майже півтора-двох днів. Тобто стартуємо ми в суботу о тринадцятій годині урочистим якби, відкриттям цього дійства, а в перспективі дамо старт смаженню.
Окрім приготування яблучної мармуляди, відвідувачам свята обіцяють також розмаїття кондитерських та хлібобулочних виробів. А ще запрошують у світ бджолярства та медоваріння, аби скуштувати натуральну продукцію.
Ми попробуємо зробити і представити таке медове вино, яке можна буде їсти ложкою, вилкою. Як завжди на кожному святі гільдія медоварів України представляє свою продукцію. І ми раді, що ви прийшли на наше свято, спробували наші продукти.
Мед варять, так само виготовляють продукт, який споживають люди. Так само виготовляють мармуляду, варять її. І це є теж спорідненість наших напрямків. У нас є унікальний зараз випадок, бо свята мармуляди, як такої, ви зрозумієте правильно, на Україні нема. Це притаманно тільки нам. І це треба взяти як за основу, щоб завлекти і спонукати наш народ вживати натуральні продукти.
У рамках фестивалю обіцяють також насичену культурну програму та анонсують присутність на святі рятувальників, аби впильнувати середмістя від вогню. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.